У Луцьку судять керівника фірми, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. Нагадаємо, двадцять третього травня минулого року Ес Бе У оприлюднила інформацію про викриття волинської компанії, яка, за версією слідства, через європейську фірму-посередника постачала до Ер Еф комплектуючі для виробництва підводних човнів. Нелегально експортували майже двісті тисяч деталей. Сьогодні на лаві підсудних керівник цієї фірми Микола Корбут. За рішенням суду його обличчя під час судового засідання заборонено показувати. На цьому наполіг сам обвинувачений.
Постачання через посередників, через Естонську, Литовську республіки до Російської Федерації циліндричних роликів, незважаючи на наявну кримінальну відповідальність, передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі.
У перерві судового засідання обвинувачений Микола Корбут розповів Суспільному, що свою вину не визнає. Каже, що запчастину до Ер Еф постачав до повномасштабної війни.
З чотирнадцятого року, що була запрет, то ми, ми торгували цим роликом, да, ми торгували.
Під час судового засідання сьогодні досліджували докази, зокрема результати проведених Ес Бе У негласних слідчо-оперативних дій, переписки та телефонні дзвінки між Миколою Корбутом та представницею російської фірми.
У судовому засіданні перерва до дев'ятої години двадцять шостого лютого двадцять четвертого року. На сьогодні судове засідання оголошено закінченим.